Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 017, футболка чоловіча, Америка. Всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішків чоловічих футболок. Повторюємо код даної позиції 017, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Зустрічаються в невеликій кількості фірмові моделі Adidas, Pink. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливості встигнути придбати. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітні цікаві моделі та кольорова гамма. По кольорам йдуть як однотонні, так з малюнками, принтом, надписами. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів іде за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Присутні всі розміри. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня <clears throat> ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих новинок цього сезону нового надходження.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Шановні клієнти, зараз вашій увазі повторюємо, представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Якщо ви не встигаєте придбати будь-яку позицію чи мішок із відеоогляду, ви завжди можете проконсультувати.